Всім привіт! Мене звати Tinemiykotic, і сьогодні ми будемо знімати відео креатів Майнкрафт, четверта серія. І ми сьогодні будемо крафтити. Ми будемо сьогодні крафтити. Як крафтити. Бляха, ну що буде? А, ми будемо крафтити палки і три алмази. Ми сьогодні будемо крафтити алмазну кірку. Так, що буду робити? Так, ми заходимо от сюди і можемо шукати. Шукати нам верстак. А як може треба? Та, напевно, що нам треба верстачка, бо то треба, ну, як сказати, треба. Так, що будемо брати? Що будемо брати? Так, я вже бачу, щось тут от таке от є, напевно, в тому от. Чекай. Чекай, чекай. Будемо, може тут може є. Може тут і от є. Якраз є. Чекай, так. Так. Я не можу знайти, друзі, поможіть, будь ласка, знайти. І якщо як ви вже новички, то підскажіть, будь ласка, де зараз тут знаходиться верстак? Я без поняття, що де він. Може він тут у мене? Ні, ні, ну, тут нема. Так. Нема. Нема, коротше. Що будемо робити? Ну, не знаю. І я не знаю. Ой. Поставити. Та як поставлю? Я не знаю так. Так. Ну тут нема. Тут нема. <laughs> Нема. Ми можемо, знаєте, як скрафтити? От звідси. Ну, чекайте, ой. От. Я можу стерти нормально. От. Переходимо і отак от виключаємо. Ну, як скрафтити, ну можна. Давайте, знаєте, де скрафтимо? О, от тут, але ну. Не сильно я подумав. Коротше, що я хочу сказати? Я зараз. Мене нічого не сказати. Я просто зараз буду крафтити якусь алмазну кірку. Ну я не дурачок, що я взяв Із трохи смарагдів, щоб купити щось у селянина. Так, я що купиш у селянина? Я минулого разу вам казав, що я зроблю вам 22 селянина. Я вам просив і не сказав, но на четвертій серії це якраз відбудеться. Так, що робимо? Не знаю, що робимо. Давайте попробуємо селянина виключити. Виключити. О, селянин, здорово. Другий селянин. Опа, здорово. Здорово. Так, третій селянин. Четвертий, опа. А ти, слухай, оригінальний селянин. Ну, не старий, коротше, вот так от, вот так от, коротше. Ну, селянин це тут таку. Давайте собі ще додому поставимо одного селянина. Або самі прийдуть. Ну, отут от я поставлю селянина. І замість того я зроблю собі двері. Ну, я побалуюся. Оп, ой. Так, все. Все, друзі, я не буду балуватися. Так, ей, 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 селянин, не пройдеш. Ой, та ніколи в житті ти не пройдеш. Так, вот, вот. Коротше, зараз немає часу крафтити нічого. Паличку от сюди ставимо. От. Я буду зараз щось друге робити. Я візьму зі собою алмазну кірку. І я буду алмазним. Дивіться, як легко стати алмазним. Так, дивіться, я зараз стану алмазним. Спорим? Так. Так. Коротше, ну, балуватися я не буду. Балуватися я не буду. Я не буду яким там. Так, що будемо робити? Але точно на український дім будемо підірвувати. Так, що ми будемо робити? Ми будемо отак от строїти. Ну, типа селянини знають про защиту села.
А слухай, нормально вони таке знають, вони геніальні, генії, просто генії. Так. Ну, так, як я не буду отак от робити. Нажимаю на букву F, на букву 4, ставимо туди. І підірвуємо. А, ну, як сказати, ну, розчитав, правильно, та, розчитав, все розчитав, ну, то не так, як можна би сказати, не так сильно розчитав. Ну, добре, вже нічка на дворі, так, друзі, вже нічка на дворі. Так, все, не будемо балуватися. Все, забираємо з інвентаря, щоб з вами побалкувати. Давайте на отут от тільки буде три оце от, а оце ми видаляємо від вас, щоб воно не чіпалось. Деякі предмети ми лишимо. Ну, 11 селянів зробили. Так. А тому далі хай все буде. Так, друзі. Йдемо додому. Бляха. Не розчитали. Не розчитали. Так, я спускаюся. Так. Так, друзі, це вже кінець відео. Мене звати Tinemiykotic. Це було моє відео, четверта серія креатів в Майнкрафті. Всім па-па!